Раз, коли ми вводимо фінансове планування на системному рівні, ми зараз говоримо, ну та це нереально зробити в моєму бізнесі.
Набирає як мак.
Ось але коли ти починаєш це робити, да, от, ну, Ваня Мельник розповідав, да, там, коли починаєш робити це, от, ламається все, а потім ти знову збудовуєш.
Угу.
Ось, в якому плані?
Ну,
Тому що коли ти починаєш робити фінансове планування зараз, наприклад, воно не піде тебе гладко, у тебе будуть факапи за факапом. Але тоді ти можеш, що? В тебе великий скіл, який?
продавця.
Продавця. Ти береш, закатуєш рукави і починаєш херячити сам.
І масла.
Як це було в добрі старі времена.
Так.
І потім починаєш будувати заново.
Так.
Але будувати яким чином?
Ну, вже типу правильно все.
Вже зовсім по-іншому.
Так.
Ну, системно я маю на увазі.
Я зрозумів.
От і все. А якщо ти розумієш, що я беру цей офіс, і мені потрібно туди збільшити кількість клієнтів на таку-таку кількість, тому що відповідно від цього ти розумієш, що твої фінансові показники наскільки виростають, то тоді ти приймаєш рішення дуже швидко.
Да, бо в мене зараз, наприклад,